Вітаю, мої хороші! Ну що, сьогодні у нас з вами понеділок і починаємо нашу психогімнастику. Нам потрібні пальчики. Готові? Тоді давайте починати. В даному вправа буде така. На одній долонці ми будемо постійно показувати 5 пальчиків, а на іншій змінювати кількість пальчиків по черзі. І коли у нас на цій долонці буде 5 пальчиків, то тут ми покажемо лише один. Ну що, готові працювати? Тоді давайте спробуємо. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Я маю надію на те, що у вас у всіх це вийшло. Тому кажу вам до побачення, до нових зустрічей в понеділок.